Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачне пікантне сало. Тож почнімо. З сала знімаємо шкіру і ріжемо на шматочки. Видавлюємо до нього часник. Додаємо порізану півкільцями цибулю. Солимо. Перчимо. Поливаємо оцтом. Все ретельно перемішуємо і залишаємо на тридцять хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!